Штамбові троянди, або як їх інакше називають троянди на штамбі, справжнє рукотворне диво. Прищеплені на високій підщепі троянди прекрасно підходять для створення ландшафтних композицій. Штамбова троянда – це створена штучно форма троянди, яка нагадує дерево з кроною та стовбуром. Зустрічається в садах вона досить часто. Це унікальна рослина, відрізняється рясним і тривалим цвітінням. Коли про рослину кажуть, що воно штамбове, то це означає, що воно росте не у вигляді чагарнику, а у вигляді деревця. Троянди набагато більш невибагливі та стійкі, ніж прийнято вважати, але кращими ґрунтами будуть легкі, поживні, добре дреновані суглинки, хоча миряться із іншими ґрунтами. Місць із застоєм води треба уникати. Ділянки для посадки мають бути добре освітленими і захищеними від сильних вітрів. Крім поливу, розпушування та підживлення, дуже важлива для таких рослин правильна обрізка. Якщо ви вирощуєте троянду в контейнері, то поливати її потрібно буде щодня, а в спеку двічі в день. Штамбові троянди здатні додати саду справжньої магії. Вони відмінно поєднуються з іншими рослинами, однорічними, багаторічними. З них можна формувати алеї, бордюри, використовувати в одиночних і групових посадках.